Це Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, можна на ти, на ви, як вам зручніше?
Звісно, пане Сергію, добрий вечір. Звісно, можна на ти. Ви для мене є фактично старшим другом, старшим наставником. Дуже радий за можливість долучитися до вашої програми, в вашу студію. Це надзвичайна честь. Добрий вечір також всім телеглядачам. Сподіваюсь, буде цікава розмова.
Пане Володимире, давайте я все ж таки так на ви, тому що ми в приватних спілкуваннях більш, так би мовити, ну, це все ж таки ефір, він зобов'язує. Сьогодні уся команда «Новини Live» долучається до збору. Бригада Національної гвардії України «Рубіж» потребує засоби РЕБ для розвідки. Ми закликаємо вас, це я вже до наших шановних глядачів звертаюся, долучатися до цього збору. Усі подробиці, реквізити є у нас під цією трансляцією. Також ви бачите на своїх екранах зараз QR-код на Монобанку. Якщо не можете раптом задонатити, ви можете допомогти, зробивши репост інформації про збір у своїх соціальних мережах. Мета збору 1 мільйон гривень. І ще раз нагадаю, бригада Національної гвардії України «Рубіж» на засоби РЕБ для розвідки. Володимире, яка там ситуація? Що можете цікаво розповісти? Хоча цікаве, мені здається, в даному контексті, коли триває війна, це так в мирний час більш, що у вас цікаве відбувається? Що у вас відбувається? Які настрої? Який дух? З чим стикаєтесь? Чого не вистачає? Чого вистачає? Одним словом, так, для затравки таке вам загальне запитання. Далі вже підемо по деталях, можливо, по певним моментам. Прошу, будь ласка.
Надзвичайно, по-перше, вам велика подяка за те, що анонсували і закликали українців донатити загалом на сили оборони. І в контексті вашої попередньої розмови українці і так щодня постійно допомагають силам оборони, ну, зокрема і нашій бригаді, та цей збір. Дякую вам, повторююсь, за те, що закликаєте донатити на наш збір, нашої бригади, але загалом, звісно, важливо, щоб українці далі продовжували підтримувати армію, і ми мали можливість оперативно закривати ті потреби, які виникають, які, на жаль, не все може закрити державне фінансування, тому що ситуація дуже мінлива, дуже швидко змінюється. Державне фінансування має певні, скажімо так, обмеження, певні нюанси, як воно може бути. Саме тому важливо завжди підтримувати сили оборони і оперативно підтримувати кожного бійця, фактично підрозділи, які от в дану хвилину, в дану годину, в ці дні виконують одні з найбільш небезпечних задач. Наша бригада на декількох напрямках, важких напрямках виконує задачі. Дійсно, ситуація доволі надзвичайно складна, надзвичайно велика активність ворожих БПЛА і не тільки по лінії Сходу, а по всій лінії кордону, по всій лінії розмежування. І засоби РЕБ – це те, що робить ворога сліпим, тобто фактично система радіоперешкод, які від'єднують, роблять ворога сліпим, від'єднують ворожі коптери, ворожі БПЛА від пультів, тому це є важливо. Цікаво, дійсно, доволі складно сказати, адже в першу чергу я хотів би відзначити моїх побратимів героїв, які в надлюдських умовах, в нелюдських умовах виконують дуже важкі задачі, знищують щодня окупантів, приносять втрати окупантам. Це видно зі статистик, як з кожної окремої ділянки, так і загалом по всім напрямкам, які формують зведення Генерального штабу. І втрати ворога дійсно тисячні, хоча, на жаль, це не зупиняє ворога, і він готовий, на жаль, нести такі втрати, адже ця імперія надзвичайно велика, і в цьому є певна проблема, тому що сили оборони і загалом Україна має ще більше знищувати щодня цих орків для того, щоб вони в певний переломний момент почали втрачати боєздатність і втрачати своїх орків більше, ніж набирають нових, контрактують нових, там, з всякими обіцянками, там, виплатами під час першого контракту, обіцянками зарплати. В принципі, воно рано чи пізно так станеться, і ворог має закінчитися.
Володимире, я пригадую твою принципову, мегапринципову позицію, коли ти працював депутатом Київської міської ради від «Свободи». Я пам'ятаю твої пікети, я пам'ятаю твої намети на поверхах, я пам'ятаю твої намети біля певних кабінетів. Ти завжди йшов вперед, і ти завжди добивався, принаймні не завжди, на превеличезний жаль, тобі це вдавалося, але ти правди добивався і йшов до неї завжди. От скажи, будь ласка, ти, побратими, ти спілкуєшся, ви обговорюєте, очевидно, ситуацію, яка, ну там, в тилах, я так її назву. От коли ви чуєте там то про багажники євро, то якісь там передьоргування, то хтось десь там поцупив щось в армії, то кудись там не туди пішло. Скажи, будь ласка, от в твоїх побратимів і в тебе, от у вас що більше? Ми прийдемо, розберемося? Чи моментальна лють, чи ненависть до цих людей, які користаються моментом? Які відчуття виникають? Прошу, будь ласка.
У мене особисто надзвичайно лють, тому що це фактично є вбивцями українців, моїх побратимів, героїв, адже зараз от і ми закликаємо, і ви закликаєте українців донатити, в тому числі на наш збір, а хтось може собі перевозити, дозволяти якийсь чорний кеш, ухилятися. Ну, чорний кеш, давайте фактично, це ухилення, як мінімум, ухилення від податків, якщо це не завищені ціни на якихось закупівлях, фактично певним чином крадіжка. І В цих умовах це хтось недотримав РЕБ, який є однозначно захистом, маскування, засоби, боєприпаси. Ну, надзвичайно, я вам не можу навіть передати, наскільки важливо, щоб було достатньо боєприпасів, коли мої побратими піхотинці просять підтримку вогню або просять підтримку контрбатарейну, заглушити ворожу гармату, наскільки це важливо, щоб було достатньо гармат, боєприпасів, елементів захисту, дронів, щоб відкоригувати артилерію або ударних БПЛА, щоб точно нанести ураження ті чи інші цілі, або подавити. Ну, дуже багато. От, власне, коли навіть бійці навіть змушені фактично за свій рахунок, не те, що змушені, а постійно це роблять, і ремонтують техніку, і заправляються, є і таке, і екофлоу, і генератор. От, ну, до прикладу, можливо, хтось там зверне увагу на цей ефір. Ну, зараз найбільша одна з конкретних на сьогоднішній день, в цю годину у мене проблема, це от треба два екофло, наприклад. І коли хтось цей кеш перевозить, ну, у мене крім люті нічого немає. Але загалом проблема набагато глибша, тому що у всій армії, у всього українського народу, я не відокремлюю українську армію, тому що це є зріз народом, це частина українського народу, має бути відчуття абсолютної справедливості, що зберігає мотивацію. Коли немає справедливості, відповідно немає мотивації. Немає мотивації продовжувати боротьбу, і кожен, ну, це надзвичайно шкідливо для нашої держави, коли є такі точечні випадки, про які ми з вами говоримо, коли хтось з негідників дозволяє собі фактично зменшувати мотивацію на боротьбу всієї українського народу. Звісно, мене не треба мотивувати, там моїх побратимів, тому що ми знаємо, за що ми боремось. Але загалом це впливає, і це надзвичайно сильно впливає, адже багато хто може казати, багато хто може в приклади. І це може використовувати та сама п'ята колона. І більше того, ну давайте не секрет, я дуже відверто говорю з вами, коли по телеграм-каналам або тіктокам п'ята колона потім починає розказувати, що хтось іде воювати за депутатів, от піду, коли підуть депутати, сини депутатів воювати, або іще хтось в спілкуванні з тими, хто набирає українську армію, хто мобілізовує в українську армію, використовує такі тези, в тому числі такі випадки. Це надзвичайно шкідливо, тому ну, в мене заклик тільки до командування Верховного головнокомандувача і загалом до державницьких. Я, в принципі, негативно ставлюся, коли є політика під час війни, всі мають бути державниками. І до державників у мене перший же заклик. Такі випадки мають фактично дуже суттєво пересікатися і каратися публічно так, щоб відновлювати той запит на справедливість, який завжди є і має бути, і довіра до всієї ланки державників має завжди зберігатися.
Володя, одна хвилинка буквально зараз проанонсую, якою є нова українська балістична ракета. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Новини Live» розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Давайте почуємо.
Ракету балістичну, ну, зробити вкрай складно. Це зовсім ти не можеш отримати готові регламентні документи, інженерну складову, тому що це ліцензії. Ти це не отримаєш. А я ще раз підкреслю, Росія дуже активно інвестувала гроші в те, щоб вбити наші КБшки, ну, конструкторські бюро, не тільки Росія. І знову ж таки, у нас було дуже багато людей, які хотіли отримати тут і зараз прибуток. Ну, тобто, віддайте цю документацію, і ви зразу будете мільйонером.
Я принагідно нагадаю, що сьогодні о 21 годині на нашому каналі вийде ексклюзивне інтерв'ю з Михайлом Подоляком. Не пропустіть. А ми ж продовжуємо обговорювати наше життя, буття, і наше, і наших військових. Уклін їм і пошана, і вдячність за те, що вони там нам дають можливість бути тут. І Володимир Назаренко, це я нагадую для наших глядачів, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», продовжує з нами бути на зв'язку. Володимире, чи правильно я розумію? Оце, до речі, я дуже часто чую від пересічних українців, які тут в тилу. А ти зараз чітко скажеш, так воно чи не так? Чи правильно я розумію, що після перемоги, а перемога точно буде за Україною, бо з нами правда, а значить з нами Бог, ви повернетесь, і ви ж не просто повернетесь, ви ж будете розбиратися всі несправедливості, про яку сьогодні чуєте, читаєте і яку бачите. І в кого скільки євро, і де він їх взяв. Таке можливо, Володимире?
Кожен військовий так чи інакше розуміє свою відповідальність за майбутнє. Він не просто так прийшов. І, ну, зокрема, я знову ж таки хочу відзначити і нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж», адже це колектив добровольців, які чітко усвідомлюють свою задачу, свою відповідальність, як за життя своїх побратимів, як за успішність виконання задач суміжних підрозділів, так і загалом за майбутнє нашої країни. Це є наша відповідальність. І, відповідно, так чи інакше, більшість військових або навіть хоча б якась частина будуть брати відповідальність за майбутнє як своїх, як мінімум родин, як максимум міст, сел, населених пунктів і держави загалом. І знову ж таки, ті навички швидко приймати рішення, чітко є одна мета – це зберегти життя кожного українського героя, захистити українську землю, захистити мир і спокій. І з цією метою це просто випрацьований рефлекс у тих військових, особливо у тих військових, які пробули в піхоті були в контакті на нулі, бачили, як то кажуть, через приціл не кулемету, чи приціл кулемету, автомату ворога, були під обстрілами. От, власне, це почуття справедливості завжди буде, і в той чи інший спосіб вони його будуть продовжувати робити. Тому тут, ну, безмежна повага і довіра до військових. Звісно, роботи дуже багато, але мене, я вже не доволі часто в ефірах згадую, мене більше всього обурює, коли в умовах війни, на третьому році війни, є місце політики, і політика має бути в якійсь політичній дискусії, все має бути з точки зору державництва. І, ну, це найголовніше.
Володь, наскільки ти змінився, ти не можеш собі уявити, наскільки ти помудрішав і подорослішав, ти був одним з наймолодших депутатів Київради, одним з найактивніших, але одним з наймолодших. Зараз я тебе слухаю, ти знаєш, ти інша людина абсолютно. А отут от ти сказав про добровольців. Ну, політична сила, яку ти представляв, і твої побратими ідеологічні мається на увазі, а це ідеологічна політична сила, то там, наскільки практика свідчила і свідчить вас, не треба було кудись там чи закликати, чи змушувати щось робити. Ви завжди все робили за покликом, да, за ідеологічними певними своїми моментами. От ти говориш про добровольців. Люди самі визначили для себе отакий шлях, такий рух, скажімо. А от коли ну я не знаю, як у вас, от зараз кажеш, потрапляють якісь зальотні люди, які ну просто не бачать себе в тій атмосфері, в тій професії військовій. Це ж ті люди, які прикривають твою спину, що в неї не поцілили. А ліві люди, грубо кажучи, ліві в прямому і в переносному значенні, там вам точно не потрібні. То оці всі речі заганяють, коли там ловлять. От як ти це сприймаєш, як ти це оцінюєш? Ну, я не думаю, що тобі там треба поруч побратим, якого десь будуть хапати і насильно кудись там змушувати йти воювати. Оцей аспект прокоментуй, будь ласка.
Ну, насправді, в більшості випадків, ну, зокрема, повторюсь, наші підрозділи, бригади, ті, з якими я стикаюсь, мені фактично не доводилося зустрічатися з людьми, яких прям як в'язнів привезли. Ці випадки, які я бачу там, знову ж таки, в якихось соцмережах, вони є одиничними, значно перебільшеними, і в більшості випадків їх роздувають, відверто скажу, їх штучно роздувають для того, щоб створити якусь там картинку, начебто ніхто не хоче воювати і всіх силою заганяють. Ну, повторюсь, в тому колективі, в тому товаристві Де я знаходжуся, кожен розуміє, да, дійсно втомилися, третій рік війни, да, багато хто хоче мати більше часу на відпустки, на можливість проводити час з близькими родинами, мати більше часу на майбутнє, ну, тому що всі люди і всі втомлюються. Але ми чітко розуміємо, що всі сили мають бути на перемогу, тому що, ну, вона ще не гарантована. І ми чітко розуміємо, що якщо що може бути так, що ми і, на жаль, може бути так, що і не переможемо, тому що ворог далі продовжує тиснути. І якщо ми не продовжимо боротьбу, то це буде означати рабство і поразка, і втрата, і знищення, і знищення українців як фізично, так і духовно, ментально, метафізично тощо. І відповідаючи на ваше запитання, ніхто не народився воїном, ніхто не народився до війни в сорочці, в камуфляжі, в бронежилеті, в каскі. Кожна людина так чи інакше на основі тих чи інших факторів доходить до важливості того, що не треба бути егоїстом, коли якесь егоїстичне важливіше за суспільне, тому що все одно ми народилися, людина суспільна істота, вона не індивідуальна. І я більше кожного можна прикладом, харизмою, пасіонарністю, ідеологією, силою духу показати приклад, що є речі набагато важливіші, ніж якісь особисті. І так чи інакше, навіть якщо для когось те, що його мобілізували, прислали повістку, він опинився у військкоматі, він опинився проти там якоїсь своєї волі або без бажання, так чи інакше, підготовка має бути не тільки фізична, не тільки тактична, скажімо так, але ще й духовна. Тобто мають працювати відповідно інструктори, заряджати на перемогу, заряджати на спільну справу і на той дух боротьби, той дух патріотизму. Є дуже багато, і в приклад можу поставити дуже багато підрозділів. Наш підрозділ, там є відповідні батальйони, підрозділи, в яких продовжує воювати політична сила, яку я представляв і представляю в різних підрозділах, різних бригадах. Більше того, і голова партії нашої Олег Тягнибок воює зараз в 128-й бригаді ТРО, і його син, і. Ну, тобто, ну, власне, не треба нікого, має працювати, і це абсолютно такий процес, що людина, яка потрапляє, яка потрапить зі мною в окоп або в мій підрозділ, вона так чи інакше, повірте, я знайду слова, я знайду підхід, як переконати. І в мене був випадок в Сєвєродонецьку, коли нас перекинули південніше трошки Сєвєродонецька, там Борівське, Мітьолкіне, село. Там один з підрозділів, я так уже можна відкривати, певним чином засумнівався. Ми розуміємо, особливо літо 22-го року. Але я знайшов підхід переконати більшість цього підрозділу продовжувати виконувати задачі. І найголовніше, цей підрозділ виконав надзвичайно важливу задачу, не дав зайти. Він, на жаль, поніс втрати, але не дав ворогу зайти нам в тил і відрізати основні сили в Сєвєродонецьку від річки Сіверський Донець. Це є важливо, це є важлива сила духу. І українці показують приклад, ті, які з 14-го, з 22-го, вони показують не тільки всьому світу приклад, а й всьому українському народу. Тому, можливо, хтось зараз в коментарях, або якщо це відео зайде в той самий TikTok, можуть захейтити мене певним чином, щось сказати, що мені байдуже на якісь метафізичні речі, але дійсно, ну, ми ж народжуємо все одно рано чи пізно. Ну, те, що життя доходить до свого фінішу, питання, як, хто і навіщо проживе це життя. І не треба помирати за батьківщину, треба перемагати і знищувати орків. Да, дійсно, це дуже ризикована, важка робота, психологічно важка, але ми маємо чітко пам'ятати, що буде, розуміти, що буде, якщо ми її не виконаємо. Дякую, вибачте за певну відвертість.
Володь, ну ти таке говориш, таку дивину. Так задля відвертості ми і щось робимо. Ми як журналісти працюємо. Ви на даний момент виконуєте надважливу місію, захищаєте нашу землю і нас в тому числі. Ти ж знаєш прекрасно, і ми з тобою неодноразово в мирному житті про це говорили, що відвертість, з огляду на те, з ким ти відвертий, вона нікому ще не заважала. Тільки треба думати, з ким ти відвертий, а зі мною ти правильно робиш, що відвертий, тому що таких, як я, мільйони, і таких, як ти, мільйони. І перемога все одно буде за нами, тому що ми вже перемогли. А перемогли ми тому, що ми ніколи не будемо, не були і не є рабами. Бо, як кажуть, знаєте, правильно кажуть, рабів до раю не пускають. Володимир, я щиро дякую тобі за те, що був на зв'язочку. Завжди вмикайся, будеш в Києві, приходь особисто, завжди радий тебе бачити. Всього найкращого. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», був з нами щойно на прямому зв'язку. Це все, шановні друзі, живий ефір, прямий ефір. Військовий вмикався в живий ефір. Самі бачите, в якому антуражі, але отакий антураж. Найголовніше відвертість і цікава розмова.